Така вона в мене студія. Я сьогодні хочу показати прилад для електролізного розподілу води на кислу і кислотну і щелочну. Так, значить, прилад в даному випадку складається з двох відер, в моєму випадку дві ємності. Так, перша ємність. Значить, потім друга ємність. А саме цікаве, це, значить, поки воно не розкрутилося, я, я його покажу з тої сторони. Так, видно. Два електрода. Два електрода і тут, ну, дрот для подачі електроенергії. Значить, в ємність наливається п'ять літрів води. Зараз не можу показати, бо не вистачає рук. Наливається п'ять літрів води, потім кришка з електродами опускається, щоб було видно, показую ще раз. Один електрод іде до, до відра, другий електрод іде до ємності. В моєму випадку вона з червоним ободком. Значить, накривається такою кришкою і вилка, вилка обикновенна включається в розетку. Все. Міст обикновений. Один електрод під'єднаний з того боку, другий електрод, двісті два, ка де двісті два, чотири діода, мостова схема, постійний струм йде на електроди. Для чого два відра? Коли вода поділилася, тут проходить електроенергія, вода робиться тепла, гаряча. І для того, щоб, не дай Бог, нічого не трапилося з електродами, їх просто отак акуратно з одного відра підняти і на друге відро поставити. І все. Потім оця ємність з водою відділяється. Остається одна, одна вода у відрі, інша вода остається у ємності. Так, ну, просто нема штатива, нема як. Ну, я надіюся, що все доволі таки просто.
Перша ємність, друга ємність заливається тут по, по цьому, видно, по відмітці п'ять літр. Потім ставиться, потім ставиться оця штука, кришка з електродами, включається в розетку. Все, нічого сложного, все просте. Так що я надіюся, що п'ять разів повторювати не буду. Отаке воно в мене вийшло. Так, що, дякую за увагу.